Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, коротенько по наших запитуйте, відповідаємо. Слава Ісусу Христу! Чи можна бити поклони на Благовіщення? Іван Шевчук. <clears throat> Ну, дивіться, що значить бити поклони? Чи можна? От саме головне, як ви кажете, чи можна? Ніхто вам не може це заборонити. Ви би краще запитали, чи треба і як по уставу має бути на Благовіщення. На Благовіщення посту нема, на Благовіщення поклони не б'ються. Якщо ви хочете, вам ніхто не може то заборонити. Але не треба. Далі. Отець, скажіть, <clears throat> чому не відспівали дитину, яка прожила 24 дні? Пан отець сказав, тому що дитинка не хрещена. Ну, то ви самі відповіли. <coughs> Якщо дитина не хрещена, ну як будуть її відспівати? Знаєте, як порівняти це на рівні держави? Якщо ти не громадянин України, то ти не можеш отримати пенсію українця. Ну, ти не громадянин. Ну що, як, що? Ти не можеш користуватися благами держави. Якщо ти не християнин, то ти не можеш користуватися благами церкви. Є такі ще варіанти, наприклад, дитину так і так можна було би похоронити. Бо для дитини там іде інакша молитва. Ну, не таке, що прощення гріхів, там ще, там трошки інакше. Похорон дитини до 7 років він інший. І є таке поняття, можна, наприклад, є такий варіант, що дитина хрещена вірою батьків. Так? Якщо батьки їх питають, отець би запитав, наприклад, ви мали вже то намір дитину хрестити чи ні? Вони би сказали, та певно. Ну та як, та ми християни, дитину хотіли похрестити, але не вспіли, дитина померла. Тому можна було би відспівати, але отцю на місці <clears throat> більш видніше. Тому все-таки звертайтеся до своїх священників і Я думаю, як то кажуть, в чужий монастир своїм уставом, Василю, не лізь. Я би дуже не хотів лізти на територію чиїсь парафії, бо це і буде не тактично і не гарно, бо я не знаю всіх обставин. І тому ліпше звертайтеся до свого священника, і він вам все скаже. Ми вчилися в одній школі, так що.